Усім привіт! Часто багато людей, які звертаються в психотерапію, хочуть отримати такі швидкі зміни і швидкий результат. Дехто волів би отримати таку чарівну пігулку, яка змінить їхнє життя, внесе швидкі корективи і допоможе з проблемами. І часто реклама психотерапевтичних послуг десь підкріплює ось цю теорію швидких змін, де з реклами на телефоні або на вулиці ви можете побачити багатообіцяючі результати. І така реклама може звучати на кшталт вже після першого сеансу гарантовані зміни. Але чи дійсно це так, чи дійсно після першого сеансу в психолога ви отримаєте такі різучі зміни, і хто ж несе відповідальність за результат психотерапії – психолог чи клієнт? Давайте спробуємо розібратися в цих питаннях. І я пропоную почати з метафори, яку я часто проводжу в своїй роботі, і ця метафора стосується ремонту в домі. Наприклад, перший варіант: в нашому домі чи в квартирі потрібно зробити косметичний ремонт. І цей косметичний ремонт передбачає перефарбування стін, заміну якоїсь сантехніки чи меблів. І другий варіант – це коли нам потрібно зробити перепланування або зміцнити фундамент. Другий варіант займає більше часу, більше ресурсу і більше зусиль. І якщо цю метафору переносити на психотерапію, то психотерапія – це не про косметичний ремонт. Психотерапія – це тривалий довгий процес, який передбачає перепланування та зміцнення фундаменту. Коли ж ми говоримо про косметичний ремонт в роботі з психологом, то це короткотривала робота, яка передбачає роботу з певними точковими запитами, і ці запити спрямовані, наприклад, на зміну певних установок, корекцію поведінки або вирішення певних конкретних запитів і проблем. І ця короткотривала робота теж часто дуже ефективна, потрібна, вона важлива. Але якщо ми говоримо про психотерапію, то це швидше такий тривалий і довгий процес, який потребує багато ресурсу, часу, вмінь і навичок. Вмінь і навичок від психотерапевта. Бо психотерапевт має володіти оцими компетенціями перепланування дому. Він має знати, як правильно змінити стіни, які можна зносити, які не можна зносити, як правильно і коли це робити. І за оцей процес відповідальний психотерапевт. Він несе відповідальність за техніки, якими володіє, за навичками, за підвищеннями своєї кваліфікації. І часто швидкий результат психотерапії, він може бути не дуже корисним, бо ми можемо десь завчасно порухати стіну, яку не варто зараз рухати. Тому психотерапевт має дуже кваліфіковано і дуже гарно підходити до роботи психотерапії. За що ж відповідальний клієнт? Клієнт відповідальний за свою готовність до змін. І часто клієнти, які приходять, вони можуть говорити щось На кшталт «я ж прийшов, я, значить, готовий». Але це не завжди так працює. Часто оцього прийти в психотерапію недостатньо для, для змін. І в своїй роботі я і багато моїх колег зіштовхуються з супротивом, зі страхом до змін наших клієнтів. І робота з супротивом теж передбачає дуже багато зусиль і часу. Бо на такому когнітивному, логічному рівні багато хто дійсно знає і розуміє, що ось це не працює у мене, а це треба змінити, а тут би було б добре щось вирішити. Але емоційно і чуттєво людина не готова до цих змін. Тобто готовність – це не просто про прийти і не просто знати, що мені треба змінити. Також клієнт відповідальний за свою готовність працювати між сесіями з психологом, з психотерапевтом. Бо існує така теорія, яка говорить про те, що більш значимі і різючі зміни відбуваються не в кріслі психотерапевта, не в кабінеті, чи це онлайн, якщо ви працюєте онлайн, а вони відбуваються між сеансами психотерапії. І оця робота між сеансами передбачає вашу готовність до саморефлексії, до того, щоб бути по-новому, до виконання певних вправ і завдань, якщо такі передбачаються в процесі психотерапії. Тому, якщо підсумовуючи і давати відповідь на питання, а хто ж відповідальний за результат психотерапії, то ця відповідальність спільна між психологом і клієнтом. І цю відповідальність можна мовно поділити п'ятдесят на п'ятдесят. Бо є речі, за які відповідальний психолог, за його знання, компетенцію, дотримання етичних норм, за стратегію роботи. І є речі, за які відповідальний клієнт, це за готовність до роботи, за той вклад, який він робить в цей процес, за саморефлексію і так далі. За готовність відкриватися, приносити щось, що його хвилює, приносити це емоційно, а не тільки на словах. І якщо давати відповідь, чи може бути оцей класний результат, ефективний результат після першої сесії, то ні, його ніколи не може бути. Коли ми говоримо про якісь зміни після першої зустрічі, то ми швидше говоримо про цей ефект вау від певних інсайтів, які ми можемо отримати. Але це ніколи про, не йде мова про різючі зміни, про зміни, які передбачають цю глибинну роботу над собою. Бо ця глибинна робота, вона дуже затратна, вона затратна як і часом, як і емоційно, так і фінансово, на жаль. Але ми не можемо говорити і про потребу в короткотривалій роботі, яка може передбачати одну зустріч, п'ять чи десять. Бо така робота також має місце, вона також ефективна в випадках, коли ми говоримо про конкретні запити, конкретні проблеми. Тому ви завжди маєте шанс обрати, в яку роботу звертатися до психолога, чи це короткотривала робота, або це довготривала. Також ви можете це обговорювати зі своїм спеціалістом. Бо і той, і той метод роботи, точніше, спосіб роботи є ефективним, є корисним і є потрібним.